Привіт, друзі! Сьогодні коротко розповім про онлайн-казино Parik24, платформу, де можна грати в автомати, рулетку та слоти без складної реєстрації. Інтерфейс дуже простий, головна сторінка чиста, зручно знайти улюблені ігри, а також новинки. Є класичні автомати, live casino та навіть турніри з реальними призами. Найцікавіше, грати можна без обов'язкової верифікації. Достатньо зареєструватися через імейл або Telegram, і можна одразу спробувати демо або навіть реальні ставки. Але пам'ятай, при виведенні коштів іноді все ж можуть попросити підтвердити особу. У Parik24 зручно поповнювати рахунок і виводити виграші. Мінімальне поповнення від 300 гривень, якщо переказуєш з карти. Якщо через криптовалюту, можна навіть з USDT, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dogecoin та інших монет. Мінімальний депозит для картки від 500 гривень, а для переказу на карту від 1000 гривень. До того ж, при поповненні криптою діє кешбек до 5%, залежно від валюти. Наприклад, через Binance Pay або USDT TRC20 можна отримати додатковий бонус. Виведення зазвичай проходить швидко, від кількох хвилин до години, залежно від методу. У Parik24 є власний магазин бонусів, де гравці можуть обмінювати накопичені бали на різні подарунки. Наприклад, за 250 балів можна отримати 50 фріспінів у грі Sweet Bonanza або FreeBet на 150 гривень. Є також інші пропозиції: 35 FreeBet у грі JetX, Aviator, або навіть 50 спінів у Gates of Olympus. Чим активніше граєш, тим більше балів отримуєш, і тим кращі бонуси можеш обрати. Весь процес простий: накопичуй бали, відкривай магазин бонусів і натискай «Придбати». Це чудовий спосіб отримати додаткові можливості без зайвих умов чи депозитів. І ось такий короткий огляд Parik24: зручна платформа, зрозумілий інтерфейс, швидкі виплати і приємні бонуси за активність. Якщо хочеш спробувати сам, посилання на офіційний сайт Parik24 у описі під відео. Грай з розумом, не ризикуй більше, ніж готовий втратити, і пам'ятай, головне – це отримувати задоволення від процесу. Дякую за перегляд, не забудь підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях, що думаєш про цей огляд. Побачимось у наступних відео.